З настанням спеки все більше вінничан йдуть на відпочинок до води. Фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб щороку перевіряють якість води в річці Південний Буг та інших водоймах міста. Під час купання в забруднених водоймах можна заразитись ентеровірусною інфекцією, гепатитом, лямбліозом, лептоспірозом, а також церкаріозом, відомим як свербіж купальника. Про стан водойм нам розповість Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаємо!
Вітаю.
Які ж, власне, самі показники досліджуються під час аналізу води і як часто проводяться ці перевірки саме ось в літній період?
Ну, насправді наша установа діє по кільком напрямкам, а саме по виявленню бактерій, вірусів, найпростіших гельмінтів. І не тільки ми досліджуємо воду, в тому я маю на увазі відкриті водойми, але в тому числі і ґрунт на пляжах нашого міста. Якщо ми будемо говорити на сьогоднішній день про дослідження, як часто ми це робимо, тобто ми вже робили такі дослідження і в квітні, і в травні, і зараз вже здійснили забір що води, що ґрунту і в червні місяці, але зараз вони знаходяться в роботі. Але вже станом те, що ми маємо на сьогоднішній день, то я вам можу доповісти такі речі. І так, ми досліджували воду, яка у нас є в відкритих водоймах: пляж Центральний, Хімік, Гонти, а також рекреаційні зони, це Вишенське та Тяжилівське озеро. Фактично на всіх цих пляжах відкриті водойми, вони по показникам фактично не відповідають по жодному із них, де краще, де гірше, але тим не менш. Це стосується і кількості лактозопозитивних кишкових паличок, це і біохімічне споживання кисню, запах, вміст марганцю і таке інше. Тобто, і це стосується, я ще раз говорю, всіх цих водойм. Крім цього, ми ще й досліджували, так як я і говорив раніше, ґрунт. І можемо сказати, що, наприклад, навіть в Тяжилівському озері, тобто мається на увазі ґрунт, є перевищення нормативно вмісту солей важких металів, а саме міді та нікелю. Крім того, ще й можу сказати, що по пляжам Центральний, Хімік та Вишенське озеро було виявлені і яйця аскарид, а також яйця токсокар. Тобто це токсокари, це якраз гельмінти, які атакують наших улюбленців, а саме собак. Тобто можемо говорити, що насправді в таку спеку купання і може і в тому числі перебування на такому забрудненому ґрунті може бути, з одного боку, ми говоримо про заборону, а з іншого боку, воно може бути небезпечно в зв'язку з тими захворюваннями, в тому числі, як і ви говорили.
Ну і, власне, чи можна купатися у водоймах і як застерегти себе?
Ну, давайте так. Звичайно, перше, ми маємо враховувати, що військовий стан, а під час військового стану, само собою, заборонені пляжі. Але це ми говоримо про перший аспект. А другий аспект – це, звичайно, щодо санітарних норм і санітарних показників. І як ми з вами розуміємо, фактично ми можемо повісити на всіх пляжах табличку «Купання заборонено». А кожна людина має обирати собі самостійно своє. Головне, наше з вами завдання – це надати інформацію, що можна чи не можна. Але крім цього, я ще хочу дати деякі поради, які стосуються, звичайно, вже нашої сьогоднішньої погоди, літа і взагалі пляжного сезону, який тільки розпочинається. І, звичайно, буде кілька порад, які будуть стосуватися води і, звичайно, засмаги. Те, що стосується води, звичайно, купатися можна тільки в тих водоймах, яких ну, відсутні таблички про заборону таке купання, але ви вже зрозуміли, що на всіх пляжах такі таблички мають існувати, що купання заборонено. Крім того, хочу звернути увагу і на відкриті водойми, які заходять за межі пляжів. Це будь-які відкриті водойми, відкриті джерела води, але треба звертати увагу, що поряд них знаходиться. Якщо знаходиться виробництво, якщо знаходяться очисні споруди, якщо знаходяться фермерські господарства, то, звичайно, купатися категорично заборонено. Крім цього, якщо відбулися зливи, знову ж таки, певний час не потрібно перебувати в таких відкритих водоймах. Звичайно, говорити про питво води з відкритих водойм, звичайно, категорично ні, але якраз в першу чергу слідкувати за нашими дітьми, які можуть в тому числі і наковтатися води. Тобто, але для того, щоб ну, унебезпечувати такі речі, звичайно, з собою брати багато питної води і під час такого відпочинку багато вживати води. Крім цього, я хочу звернути увагу, якщо ви бачите, що вода спека, вода не проточна, а стояча, то, звичайно, і вона буде і цвісти, вона може бути забруднена, вона може бути з плямами маслянистими і таке інше. В таку воду, звичайно, категорично не раджу заходити. Крім того, якщо купання все ж таки якесь було, то, звичайно, приходити додому і що приймати душ, і якщо були якісь садна, відкриті рани, звичайно, обробити їх антисептиком. І кілька порад щодо засмагання. Ну, перше, головне правило – це, звичайно, не засмагати в саму спеку, тобто десь з 11 до 16 години не бажано знаходитися під відкритими променями сонця. Друге, якщо ви хочете засмагати, то, звичайно, буде такий самий результат і така сама засмага, якщо ви будете засмагати під тентом, під парасолькою в затінку.
Одягати обов'язково головний убір, звичайно, сонцезахисні окуляри і сонцезахисний крем. Ну, оце такі прості речі. Ну і, звичайно, якщо ви почуваєтесь зле після таких відвідин, звичайно, звертатися в першу чергу до свого сімейного лікаря за якимись порадами.
Дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Все, бажаю здоров'я всім.
Нашим глядачам нагадую, Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, був з нами на зв'язку.